Зранку ворог атакував Черкащину. За попередньою інформацією, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури у Черкаському районі. За допомогою до медиків звернулись шестеро людей. Запустив ворог по місту балістичну ракету «Іскандер». Пошкоджено залізничне сполучення. Про це у ефірі «Єдиних новин» розповів речник повітряних сил Ілля Євлаш. По цілі відпрацював комплексний захист П П О, повідомив у телеграмі голова Черкаської О В А Ігор Табурець. На місці працюють медики, рятувальники та спецслужби. Тож, яка ситуація нині, дізнаємось у Анни Іщенко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Анно, вітаю, тобі слово для подробиць.
Що ж, повітряну тривогу в області оголосили о шостій двадцять два. Саме тоді повітряні сили України повідомили про швидкісну ціль, яка рухалася у напрямку Черкас і збила П П О. І загалом позаду мене можете бачити частину уражень інфраструктури. Саме сорок сім приватних будинків уражено і також вибило вікна у сусідній багатоповерхівці. Ми вже зранку встигли поспілкуватися із місцевими жителями, і ось що вони нам розповіли.
Ой, ранок почався страшним. Ми, ми встали ще до тривоги встали. І тут воздушна тривога. І пройшло буквально, ну не знаю, ну навіть п'ять хвилин, п'ять хвилин і не пройшло навіть. Чуємо такий гупіт, взрыв, ми швидко в погріб, дитина роздягнута. Поки ми спустилися в погріб, вже відбій тривоги.
Все розбито, все покривано, стіна одійшла. Ну все, погріб, двері, вікна всі побиті, все.
Як розповів керівник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, всі шість людей, які звернулися по медичну допомогу, від госпіталізації відмовилися. Наразі вони в доброму стані. І також, як розповів міський голова Сміли Сергій Ананко, наразі на місці працюють всі служби. Послухаємо його коментар.
Будемо працювати системно. Комунальники вже сьогодні вивозять поступово будівельне сміття, формуються бригади для будівництва, обстежуються всі домоволодіння і всі будинки. Працівники виконавчого комітету пішли в обхід всіх домоволодінь. Найбільше постраждало, звичайно, вікон і найбільше постраждало дахів.
На місці також розгорнули штаб із ліквідації надзвичайних ситуацій. Туди можуть звертатися містяни, яким потрібна допомога. І станом на дванадцяту годину вже звернулося сорок людей по будівельні матеріали. Люди продовжують підходити. Також ті, хто ще не прийшов, їм перетелефоновують, запитують, що все у них нормально, яка їм потрібна допомога. Тобто, в принципі, люди гуртуються, починають прибирання, також допомагають комунальні служби. Наразі це вся інформація.
І мені підказує редактор, що на Черкащині нині повітряна тривога, тож, колего, прошу вас сховатися в укриття. Дякую. На зв'язку зі студією була Анна Іщенко, розповіла про ситуацію на Черкащині після ранкової атаки.